Доброго ранку, дітки! Послухайте віршик. У кожній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю охайна кожна хвилина, і радістю повниться хата. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію кожної своєї родини за допомогою долоньок. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, фломастери. Беремо кольоровий папір, я беру розовий колір, та будемо обводити свою долоньку. Беремо олівець і обводимо долоньку. Треба обвести долоньку тати, мами, можна сестрички чи братика, якщо у вас велика родина. Ось так я обвела, тут трошки домалюю. І тепер будемо ножицями вирізати нашу долоньку. Ось, дітки, я вирізала, приготувала шаблони капелюха для мами, метелика для батька та бантики для донечки. А ви попросіть батькам вам допомогти. Тож, тепер треба нам приклеїти нашу родину на червоний папір. Перегортаємо, беремо клейоночку, перегортаємо і будемо змащувати клеєм кожну долоньку. Ось я вже доклеїла нашу родину. Тепер будемо приклеювати капелюх для матусі. Перегортаємо і змащуємо клеєм капелюх. Тепер ми донечці приклеїмо бантики зверху на голівку. Ось так, по бокам. Один бантик і ще один приклеїмо. З іншого боку. Ось так. А ось я приклеїла донечці бантики, тепер татусеві приклеїмо метелик посередині. Теж змащуємо його клеєм і будемо приклеювати. Ось так, посередині. Так. Тепер нашій родині намалюємо очі. Спочатку матусі малюємо ось таке коло і всередині маленьке коло. І замальовуємо це коло. Так. І ще одне. Ось так. І маленьке розмальовуємо. Також розмалюємо ще донечці такі очі. Велике коло і маленьке. І татусеві.
У мене родина щаслива, тепер ще й домалюємо їм посмішку. Ось так проведемо лінію червоним кольором. Вони всі в мене посміхаються. Ось, дітки, подивіться, яка гарна, щаслива родина в мене вийшла. Чекаю на фото ваших родин. До зустрічі!